23 липня святкує свій ювілей дорога та любима матуся, бабуся, прабабуся Мандзюк Ірина Йосипівна із селища міського типу Великий Бичків Рахівського району Закарпатської області. Щиро іменинницю нині вітає велика родина. Любимі донечки Віра, Світлана, Віта та любимі сини Дмитро і Михайло із своїми сім'ями, а також любимі онуки Андріянка, Католінка, Анатолій, Іван, Вірочка, Андрійко, Іванко, Анастасія, Вікторія, Діанка, Дімка, Валентинка, Катька, Юрко, Михайлик та Денисик. І ще вітають нині любиму прабабусю, любимі правнуки Данієльчик, Домінічка, Емелінка, Давидик і Максимчик. З ювілеєм, люба матусю, бабусю, прабабусю! 80 років – це чудова нагода подякувати вам за любов, турботу та тепло, яке ви дарували нам усе життя. Бажаємо міцного здоров'я, радості, натхнення та багато щасливих моментів у колі рідних і близьких. Нехай кожен день буде наповнений посмішками, а ваше серце зігріває любов рідних. З днем народження, з ювілеєм, наша рідненька! До привітання приєднуються зяті, невістки, свати, вся велика родина, друзі та знайомі.
Землю тихий вечір обійма за плечі, і знайома Стежка вдалеч поведе, рідна та дорога до мого порога, де мене матуся виглядає жде, рідна та дорога до мого порога, де мене матуся виглядає, жде. Швидко я полину, матінку зустріну, серце порадіє, тихо посміхнусь, сивина вже в скронях, маминих долонях, маминих обіймах, ніжно пригорнусь, сивина вже в скронях, маминих долонях, маминих обіймах, ніжно пригорнусь. Рідна та дорога до мого порога, де мене матуся виглядає жде, пригорнись до мене, рідна моя нене, і в моїх долонях мамина рука. Сядем біля хати і зрадіє мати, зустрічі жадані, як мале дитя, вип'єм чаю з м'яти і розповідати будемо по черзі про своє життя. Рідна та дорога до мого порога, де мене матуся виглядає жде, пригорнись до мене, рідна моя нене, і в моїх долонях мамина рука.
Мамина рука, мамина рука.